Звати мене Олена Дуденко, я мешканка цього нашого зруйнованого будинку, який позаду. Другий під'їзд, 73-я квартира. Почну з четверга, четвер, 27 квітня, я ще була на роботі, в Андрюшки температура 39. Він у мене вміє хворіти, дуже часто хворіє, і ми ледь до ночі збили вже ту температуру, але кашель, <laughs> вже всі ці прояви. І от о четвертій дають тривогу. Він прийшов до мене на диван, бо спить на кухні. У нас однокімнатна квартира, от говорили ми там, що в моєму під'їзді більше однокімнатних квартир. Для нашої сім'ї, де нас двоє, нам ніби достатньо, там 36 квадратів. Ясно, що якби ще був чоловік, діти, але і з чоловіками, і з дітьми теж живуть в таких маленьких квартирах. Так от, диван у нас стоїть подалі від вікна, ну от в найглибшій такій точці. І коли десь о четвертій дали тривогу, потім чули, як летіли ракети над будинком, якраз вони пролітали повз, потім дуже близько пролетів літак, десь хвилин за 10. Ми чули його гул, він прямо так десь в дворі, дуже низько ж вони летять. І тут буквально десь от половина, десь 4:30 ми чуємо одне бубух, це був приліт поряд. І буквально за кілька секунд знову друге бубух. Це було таке бубух, що хтось сказав, що впав з ліжка от від оцього такого потрясіння. Але в нас вийшло, що в нас бік не той, звідки прильот. У нас просто в секунді відчинились вікна, відчинилися всі склопакети, все, що могло відчинити, повилітали всі решітки в вентиляційних шахтах через те, що скло, слава Богу, не полетіло, я його ще в перший день війни переклеїла оцими зірочками, скотчами, <laughs> так що воно витримало. Двері, звичайно, металеві двері, їх не вибило, вони деформувалися, ми потім їх відновлювали. От, але ми зрозуміли, що десь дуже близько, дуже близько стався вибух. Думали, ну, як хотілося віритися, що це десь не ми, а що це десь поряд. Ми думали, що в дворі прильот. Ясно, що як я відчинила двері, Боже, в сусідки дверей нема, в неї справжні дерев'яні двері були, там тільки периметр від дверей. Як ми дивимося в тамбур, дверей від тамбура нема. Колись казали, тільки війна починалась, казали, в тамбури ховайтеся, бо там же ж дві несучі стіни, і от там точно в нас тамбури повилітали, ну, можливо, це особливість конструкції цього будинку, що тамбури отак на одній лінії. Тамбури вилітали <laughs> з вікнами повністю, вилітали двері, вікна, все, замки виривало. І коли ми подивилися там, де сходові майданчики, а там скло, всі вікна, все вибило, <laughs> все вийшли на зовнішні двері, а їх немає, все там завалено.
І коли ми вийшли на двір, подивилися вправо, а в нас уже горить будинок наш, і це наш будинок. Я зразу зрозуміла, що Соня, той момент, коли <laughs> треба плакати. Я зразу зрозуміла, що це... Я кажу: Андрюша, мабуть, там багато хто загинув. Ми якраз от тут стояли на цьому місці, бо ми отак обійшли. Кажу: Андрюша, ми вийшли, може, за скільки? За хвилин 5, поки отак ото галопом збирав документи, якийсь рюкзак, щось на плечі. Це і температура 37, ясно, що я ж кожні 2 години даю щось пити, треба тепло, яке тут не думаєш. Кажу: Андрюша, там, мабуть, загинули, і дивлюся, стояка одного нема, це всі двокімнатні квартири, так, в секунді десь все горить, вже пожежні, вже швидкі допомоги, дивимося, тут все теж вікна повиносило, там повиносило. Ну, є війна. Ясно, що розумієш, що до тебе і будь-хто може загинути і прилетіти може, але всі вірять, що це буде не зі мною. От хочеться вірити, що це буде не зі мною, а тут виявилось так, що це саме наш будинок. Ясно, що в перші секунди, напевно, от в стані отого шоку, перша думка, що ой, ми живі, слава Богу, ми живі, ми живі, наша квартира ціленька. І як потім нам сказали, в нас от статус не постраждалих, <laughs> жити нема де, будинок зруйнований, але ми не постраждалі через те, що квартира що ціла, скло не вилетіло, все нормально. Але в період цього шоку першої доби думаєш, слава Богу, що ти живий, ми живі, отак ми походили десь, мабуть, хвилин 20, я розумію, що почали вже знеструмлювати, кажуть, весь мікрорайон знеструмили, відімкнули газ, все. Ви знаєте, я дуже з великою вдячністю казала моєму сусіду, бо другий під'їзд я дуже добре знаю, бо і в створенні ОСББ брала таку найактивнішу <laughs> участь, проводила ті збори установчі, все. І мій під'їзд знаю дуже добре, бо була старшою по під'їзду з 10-го року. Ми тут купили квартиру з 2010 року, то один наш мешканець Вітя Горобець в перші хвилини, він на другому поверсі вибіг і перекрив газ в будинку. Це ще врятувало, мабуть, не одне життя і не одну квартиру, бо коли все палало, то коли все-таки електрика десь там вибухала, то газ зразу буквально в перші хвилини його перекрили, то це, мабуть, таке, ну, значною мірою врятувало ще і не одне життя, і не одну квартиру. От в перші, мабуть, хвилин 20 я зрозуміла, що, ну що ж, треба десь тепле місце, треба дитині тепле пиття, а тут це не передбачено. Тому ми подзвонили до друзів, до колег. Вони, правда, о 5 ранку приїхали, нас забрали в село, в бабушкину хату. Бабушки вже немає 25 років, відповідно, хата, в якій я виросла, хата цегляна, але на дві кімнатки, в якій грубка, але є, звичайно, газ. Ми поїхали туди. І от перший день минув, ясно, що телефон був червоний, дзвонили всі. Ви знаєте, в такий момент згадуєш, Студенти, кого навчав багато років тому, бо от на сьогодні я вже 28 років пропрацювала на одній кафедрі. 28 років. <laughs> Я кажу студентам, ви стільки не прожили, скільки я працюю вже. Ясно, що були студенти, мої випускники, були друзі, були колеги. І в ці хвилини, ой, ви хоч живі, як ви живі? От в першу добу, от ви живі, і це слава Богу, Богу дякувати, знаєте. Сну не було в ту ніч, сну не було через те, що, мабуть, на емоціях, це все на емоціях, а поїхали, я брала ліки для нього, <laughs> заспокійливих, проте я не думала, що вони потрібні будуть. А от коли почалася інша доба, уже перші години, в мене були сльози і розпач через те, що цю квартиру, в мене ж вийшло так, що батьків не було, я виросла з бабусею, бабусі 25 років вже немає, і на цю квартиру я працювала все своє життя. <laughs> І виходить так, що я її купувала в кредиті була, в друзів позичала гроші. І для мене, якщо от рембазовці їм давали це житло, а вони в той час ще росли в них діти, вони купували житло дітям, якось, ну, вони розбудовували своє життя, то для мене це єдине, що я змогла досягти в своєму житті. Моя однокімнатна квартира і мій Андрюшка. От це теж моє маленьке <laughs> досягнення, який відмінник. Я дуже хочу, щоб він таким і по життю був, хоча я теж була відмінницею. Це не додає грошей, мабуть, я не в тому ключі працюю, я дуже правильна, дуже справедлива і, мабуть, це не так, не те, що треба. Але от в той момент, от коли на другу добу прокинувся зі сльозами, а як жити далі? А де жити далі? Я розумію, що іншу квартиру я вже не зароблю, тим більше в таких умовах, в умовах війни, і оце страшно. Ясно, що коли в перші тижні висловлювали якісь співчуття, дзвонили, пропонували допомогу, я ж дуже скромна, ми ж не постраждали, ні-ні, мені нічого не треба. А от через тижнів два нам почали обіцяти, що будуть обстежувати будинок, будуть дивитися, що з ним, чи він підлягає відновленню, чи його треба розібрати, чи це буде реконструкція, що з ним буде. Ясно, що тоді, от тільки через тижнів два, з'явилася віра, що ой, а цю хатку можна відбудувати, <laughs> реанімувати, і все буде добре. Ось так. Але минув рік, що ми бачимо? Ясно, що перші місяців 4 ми жили в бабусиній хаті, а потім уже до вересня треба було повертатись на роботу, потрібно було бути в Умані, цьому потрібно було в школу, і 7 клас уже Андрюші, і відповідно, що треба було жити в місті, в цю квартиру Андрюші не розказуй.
Дитяча психіка, я в своєму житті пережила багато чого. От, і втрата батьків, і втрата бабусі, і було багато таких життєвих моментів, де от такі от ніби трагедія, ніби кінець життя, але потім ти знаходиш сили і живеш далі. Переступаєш це все важко, складно, сивий, але ти живеш. І от я зрозуміла, що Андрій є, я є, треба жити. Ясно, що багато хто каже, зараз живуть одним днем. Я не можу сказати, що я живу сьогодні. Я думаю про завтра, але я боюся думати <laughs> про те, що буде післязавтра, через місяць, за рік, наперед, планувати, мабуть, складно зараз планувати в умовах війни. От. Але вернулися сюди, електроплитка, електрочайник. Намагалась по черзі все вмикати, але воно почало, чайник згорів за місяць, електроплитка теж почала мені робити кардібалети, світло вирубало. Я чоловіка в хаті немає, я ремонтувати, виривати знову алюмінієві дроти, ставити мідь, щось робити конструктивно не хотіла, не могла. Ми пішли на квартиру, причому на квартиру до друзів, до моєї подруги. Вона на той час була не в Умані, і вона нас пустила туди, отак як є, отак як вся її квартира, де всі її пожитки, всі її речі, вона пустила як рідних туди. Живіть, поливайте вазончики, живіть як вдома. В перші дні, в перші місяці був це настільки стрес, що в дитини от психосоматика полізла така, що ми от в селі їздила на роботу я щодня. А він тільки казала, що Андрюшику, сьогодні треба поїхати на Умань, це там раз у 2 тижні. Боже, я дитину не могла вивезти з хати. Ой, мама, пробачте, я в туалет, я куди не... Ну, <laughs> така психосоматика.
Настільки боявся Умані, да?
В нього болів живіт, в нього боліла голова, в нього все, що я почала возити його до лікарів, давайте щось шукати, давайте. Це не органіка. Це не органіка, але потім таки виявилося, що там є і органічні зміни. Ми з 28 липня, це вже майже рік тому, стали без глютену, виявилось, у нас непереносимість глютену. От, ну, якраз це все на фоні, от, це все стимульнуло, і всі ці розлади так загострилися. Що сьогодні? Ясно, що от, збори навіть десь, напевно, місяць тому в міській раді приїжджали представники з Черкас, з обласної військової адміністрації, з державного, з Черкаського департаменту будівництва. Ми просимо, що другий під'їзд, тут, напевно, з 54, 46, 99, так, 50, 46 це вже наша, так, з 54 квартир, напевно, квартир 30 мешкають там. Ясно, що в умовах відключення електроенергії навіть елементарно приготувати їсти, це зараз проблема. Ми просили, давайте перевіримо, а може ті газові труби, може вони робочі, може їх можна якось, от, ну, як чоловік каже, закольцювати, отак як зробили тепло, і його зробили тільки на один під'їзд і обігрівали.
Давайте зробимо так і газ, щоби можна було людям хоча б немає світла, в тих умовах немає світла, але ти чайник поставиш, ти вже чаю поп'єш, якогось супу звариш і вже слава Богу. Зробіть газ, аби люди могли вже зимувати цієї зими, незалежно від електрики, от, щоб можна було хоча б елементарну потребу забезпечити себе їжею. От. Знову ж таки кажуть, спочатку треба зовні відбудувати, а ви ж бачите, як голова ОСББ вже сказав, що 4 прораби і тільки один монтажник. Скільки вони будуть відновлювати, то до зими вони запустять газ, це великий сум. Забудовниками того дуже не хотіли, бо така дуже в нього була не дуже хороша репутація, але ніхто не дослухався. Ми на зборах в міській раді говорили про це. Поміняйте нам забудовник, ми вже його не хочемо, він ще нічого не робив, але дуже погана репутація. Ми хочемо таку структуру, яка би швидко і якісно це зробила. Зараз на останніх зборах то казали, що, ви знаєте, забудовник каже, я готовий піти з будівництва, шукайте. Куди ж? Ми не знаємо, що з тих грошей <laughs> лишилося державних, що з них лишилося. Акти виконаних робіт є, а по факту робіт нема, бо внутрішні роботи будуть виконуватися, коли буде вже зовнішній монтаж завершено. Наш під'їзд стоїть абсолютно не тронутий, іде тільки зовнішнє утеплення. Як би його гарно не прикрашали зовні, не як би його не шпаклювали, він весь, всі стіни тріснуті. Він був вирваний і став на своє місце, розумієте? Тому багато хто з людей просто боїться жити. Боїться тут жити, просто боїться жити. Ось приклад номер один, він каже, мама, я готовий жити на вулиці, я туди не вернусь, бо я розумію, що оплачувати чуже житло десь, це на мою зарплату, я хочу додому. Але він каже, мама, я боюсь. Він, чесно, я виносила сміття, він біг за мною. Він боявся залишатися в квартирі навіть на 5 хвилин. Навіть на 5 хвилин. Я йду з тобою. Андрюша, то я зараз верну. І я йду з тобою. Ну, цей дитячий переляк я не знаю. Дитяча психіка відпустить це чи залишиться на все життя, не знаю. Я в цьому не впевнена. Але наша історія, це, я розумію, це одна із сотень тисяч тих українців, які, слава Богу, життя залишилося, але вони пережили ще й набагато гірше, от, ніж ми. Ну, але це наш будинок. Звичайно, мені хочеться вірити, що ми тут будемо жити, і що, незважаючи на те, як зараз проходять роботи, все одно він якось його приведуть до ладу, і зможна буде тих 10, 15, 20 років. А так в мене вся надія на мою дитину, що він виросте, здобуде професію, купить квартиру і маму на старість забере до себе.